Три найпопулярніші міфи в спортивному харчуванні. Від протеїну не стоїть. Що дійсно ж існує ще хоч хтось, хто вважає, що протеїн викликає імпотенцію? Звісно ж ні. Від протеїну навпаки у вас буде краща потенція. Просто протестуйте це на собі. Приберіть шкідливу їжу та добавте більше білкових продуктів, таких як м'ясо, яйця, молоко, протеїн. І проживіть на такому харчуванні декілька днів. Ви побачите, як ваше лібідо злетить просто вверх, і ви будете набагато щасливіші, краще себе почувати і все в такому дусі. Існує міф про те, що жироспалювачі не працюють. І це зовсім не так. Жироспалювачі не працюють лише в одному випадку, якщо ви не дотримуєтесь дефіциту калорій. Дефіцит калорій – це найважливіше правило, при якому будь-який жироспалювач буде допомагати вам дійти до вашого результату швидше. Спортивне харчування та стероїди – це одне й те ж саме? Ні, ні, ні і ще раз ні. Це абсолютно різні речі. Спортивне харчування – це фактично та ж сама їжа, але це витяжка з звичайної їжі в більш концентрованому вигляді. Наприклад, з молочних продуктів дістали частинки протеїну, або, наприклад, ви хочете підвищити рівень тестостерону. Тоді ви використовуєте тестобустери. І основою усіх тестобустерів будуть ті чи інші витяжки з якихось рослин. От стероїди – це фармакологічні препарати, які от оці от качки колять, не будемо казати куди і в які місця, але вони повністю замінюють ваш гормональний фон, тобто ваші гормони. Звісно, їх можна отримати набагато більше, ніж ваших звичайних гормонів, і на цьому прогресувати, але там суттєво більший ризик для отримання побічних ефектів та пригнічення вашого здоров'я. Перейти тобі на темну сторону до стероїдів чи ні, вибирати, звісно, тільки тобі, але я точно порекомендую тобі, якщо ти не плануєш стати проатлетом в бодібілдингу чи фітнесу, то воно того не варте.